Друзі, вітання, Car Fun на зв'язку. Маємо у продажі сьогодні ось таку класну фабію. За неї багато говорити не треба, бо всі знають, що Шкода – це надійність. До того ж тут 1,6 бензина на автоматі. Все по кузову виглядає чудово, поставили зимову гуму. Якщо комусь буде бракувати покришок, дамо в подарок. А так вона прям дуже класна. Ззаді маємо фаркопчик, до речі, свіжо пригнана, куплена на європейському аукціоні. Все підтверджено, пробіг також тут 170 тисяч пробігу. Так, зараз відкриємо її багажничок, вам покажу. Так, по багажничку шторочка у нас присутня. Маємо гарний багажничок в хорошому стані. Тут повністю весь комплект є. З цієї сторони зауважень немає жодних. Давайте глянемо, що ми маємо в салончику. Салончик все ідеально, не прокурено, чистенько, гарненько. В принципі, як має бути. Переднє сидіння також без зауважень, водійське теж все чудово. Автоматик є, зараз зробимо запуск, більш детально все розкажу. Оптика гарненька, не запотівши, також є протитуманочки. Маємо також передній електропакет, маємо електродзеркала. Пробіг на 173 тисячі. Також, до речі, є круїз-контроль, бортовий комп'ютер, маємо кліматронік. До речі, гарна мультимедіа велика, все працює без зауважень. Камерка у нас також присутня і є підігрів передніх сидінь, що немало важливо. Ось такий гарний варіант, що я вам покажу під капотом, що у нас, як все виглядає, щоб одразу розуміти. Під капотом у нас, в принципі, без зауважень. 1,6, так як я вже говорив, все чистенько, ніяких потьоків, нічого такого немає. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте до нас, Стуса 4. Його можна придбати як за готівку, також кому бракує трішечки коштів, через наших партнерів, лізинг або кредит. Тому Car Fun завжди в допомогу. Чекаємо на вас. Приїжджайте. Всім гарного дня!